Доброго дня! Хочу розповісти вам про допрацювання свого трактора Шифенг двісті сорок. Трактор у мене другий рік. У Ютубі дуже багато відео по допрацюваннях цього трактора. Хочу розповісти про свої. Значить, саме перше. Перегрів. Всі виносять радіатор наперед, всякі обдуви роблять. Я нічого такого не робив. Радіатор залишився на своєму місці. Єдине, що я зробив, прокладочка резинова під горловину. І все. Трактор більше не гріється. От зараз я орав. На дворі десь плюс десять-дванадцять. Е, у мене температура води п'ятдесят шість градусів. Дуже чудово йде циркуляція, не потрібно ніяких виносити радіаторів. Потім встановив датчик температури <clears throat> води, а також встроєний тут вольтметр. Тому що рідні датчики відмовили почти зразу. Зарядка ще показує, а тиск і температуру почти відразу перестало показувати. Так, потім поставив таку сідушечку з якоїсь іномарки, не знаю з якої, набагато удобніше, тому що заводська розлізлася також за рік. Е, потім отаку кришу зробив. Світильнички ледовські дуже чудово світять. Криша в основному захист від сонця. Не так як дощу, як від сонця. Потім йдемо далі. Да, і ще в систему охолодження. Тут при... <clears throat> приробив, зробив таку кришечку плотну на прокладочку. І все, система працює чудово. Так, ще одне з допрацювань — це успокоїтель так званий ременів. Особливо при фрезуванні, коли працюєш із фрезою, вони дуже торохтіли об е, захист. Е, проста шпилька, набір підшипників і все. Захист. Тобто ремені більше не торохтять. Так, далі ми йдемо до плуга. Плуг а-ля Віракс.
Поставив отакі текронові відвали. Доварив докидачі. Чудово, до речі, допомагають докидати. Ну і рябіночка за таким грудобойчиком. Якість оранки можете подивитися. На мою думку, дуже чудово виходить. Грудочки розбиває, наче після фрези. По глибині оранки. Ну, не знаю, яка глибина. Ось нога моя. Так, ще зрівняти з рукою. Не знаю, думаю, п'ятнадцять сантиметрів точно є. Ось така якість оранки. Що можу сказати по трактору? Трактору за два роки нічого абсолютно не робив. Да, не вистачає передочка. З передком було б, звісно, краще. Але виручає блокіровочка. Тут присутня блокіровка. Да, забув сказати, при оранці зварив такий догружатель. Дуже потужна річ. Допомагає при оранці ще й дуже. Всім совітую. Ось такий невеличкий обзорчик на міні-трактор Шифенг двісті сорок. Сам процес оранки можете подивитися у мене на каналі. До побачення.